Якщо казати в грошах, то це гроші, да, постійно, тому що потрібно завжди щось, що купляється за гроші. А так це автівки і дрони. Ось це прям така як база, автівки, а вже ж не броньовані, вони на фронті після якогось обстрілу одразу внаслідок потрапляння уламків сікуться. На фронті не найкращі дороги, звісно, і потребують автівки ремонту. Ну а дрони глушаться ворожим ребом, радіостанціями електронної боротьби. Ось, і просто втрачаються. Тому це прям те, що можна сказати, як розхідний матеріал. Я думаю, що з самого початку вторгнення ми бачимо, скільки закривається завдяки небайдужим, завдяки волонтерам. І я навіть уявити не можу, наскільки менше допомоги отримувало би взагалі військо, якщо б цього не було, тому це неймовірно важливо.